Виконуємо номер 680 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 24.10 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Точка О – центр кола, описаного навколо різностороннього трикутника АБЦ. Знайдіть усі пари рівних між собою трикутників на цьому малюнку. У нас рівними будуть прямокутні трикутники, бо О – це центр описаного кола, а центр описаного кола – це у нас точка перетину серединних перпендикулярів до сторін нашого трикутника, тому точка К – середина АС відрізка, М – середина АБ, Л – середина СБ. І де ще й перпендикуляри проведені. Тому трикутник СОК і АОК, вони рівні за ознакою рівності прямокутних трикутників. Вони прямокутні за гіпотенузою, бо це радіуси, і спільним катетом. Аналогічно трикутник СОЛ дорівнює БОЛ, знову ж за спільним катетом і гіпотенузою. Вони також рівні за ознакою рівності прямокутних трикутників. І трикутник АОМ дорівнює БОМ, також вони прямокутні, тому беремо ознаку рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою, це радіуси, і спільним катетом. Приступаємо до виконання, запишемо це все, що ми проговорили. Трикутник СОК дорівнює трикутнику АОК за ознакою рівності прямокутних трикутників. Пояснюємо: за катетом і гіпотенузою. І пояснимо, що у нас КО спільний катет, а гіпотенузи СО дорівнює АО як радіуси. Аналогічно ще рівні трикутник у нас СОЛ і БОЛ. Також за ознакою Рівності прямокутних трикутників. І пояснюємо за катетом і гіпотенузою. У них спільний катет ЛО і СО дорівнює БО як радіуси. І третя пара у нас рівних трикутників – це трикутник АОМ дорівнює трикутнику БОМ. Знову ж за ознакою рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою. І знову ж спільний катет у нас МО. І АО дорівнює БО як радіуси. Номер 680 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.5 із підручника «Математика 7» виконано.